Чи виграли ви якимось чином у генетичну лотерею? І якщо так, то як саме? Мене ніколи не кусають комарі. Я настільки мішень для комарів, що моя колишня дружина вимагала від мене триматися подалі від неї в певних ситуаціях. Та й деякі інші комахи, назви яких я не знаю, також жадають мене. Тетрахромність. Я бачу більше відтінків кольорів, ніж більшість людей. І тут я виграв. Однак діабет другого типу тут я програв. Я, як дві краплі води, схожий на свого дідуся з маминого боку. У моєї мами було дуже важке дитинство, але її тато був її світлом. Він загинув у її день народження, коли йому було п'ятдесят, здається, це була автомобільна аварія, а моя мама була ще підлітком. У будь-якому разі, нещодавно ми отримали кілька старих фотографій від однієї з сестер моєї мами, і на одній з них був її тато у формі часів Другої світової війни. Я подивився на нього, і на кілька секунд мені здалося, що на фотографії був я. Я дуже щасливий, що завдяки тому, що я настільки схожий на свого дідуся, я можу бути ось таким візуальним нагадуванням про нього для моєї мами, оскільки вона також завжди була моїм світлом. Вона навіть одного разу сказала мені, що завдяки мені вона щодня бачиться зі своїм татом. Моя мама була високою, стрункою, привабливою і дожила до ста років. Я також високий, стрункий, добре виглядаю і все ще здоровий у свої сімдесят шість. Тож я сподіваюся ще на чверть століття. Мені тридцять п'ять, і я буквально ніколи не був на похороні члена своєї родини. Моїм бабусі й дідусеві з маминого боку за дев'яносто, а моїй бабусі з татового боку вісімдесят сім. І вони все ще здорові. Мій дідусь з татового боку помер під час ковід, тому я досі не бував на похоронах. Але йому було дев'яносто п'ять, і якщо не враховувати виразковий коліт і заміни деяких суглобів, у нього було міцне здоров'я. Але він був у групі ризику щодо нового вірусу. Більшість чоловіків у моїй родині мають зріст принаймні метр вісімдесят і більше, та і всі жінки теж відносно високі. Мій зріст метр дев'яносто п'ять, і у мене чудове здоров'я. Я також сподіваюся на сто років. І сподіваюся, що до того дня людство винайде спосіб завантажувати мозок у матрицю. Лол. Тато та брат моєї мами вже до двадцяти п'яти років були лисими. Мені сорок вісім, і у мене таке ж волосся, як у старшій школі. Крім того, мій зріст майже два метри, а вага близько дев'яносто п'яти кілограмів. Я їм все, що захочу і скільки захочу, і при цьому ніколи не набираю вагу. Зріст мого чоловіка близько двох метрів, а вага трохи більше вісімдесяти кілограмів. І прямо зараз у нього серйозний стрес, тому що за останній рік чи близько того він набрав вагу під Набрав вагу, він має на увазі, можливо, чотири кілограми, при тому, що він регулярно їсть тістечка на сніданок. Знаєте, мені якось важко співчувати йому, враховуючи, що після народження чотирьох дітей моє тіло більше ніколи не буде таким, як раніше, хоча я набагато ретельніше слідкую за своїм харчуванням. Чудові цицьки, бездоганна шкіра, помірна депресія. Два з трьох непогано. Я виглядаю дуже мило, коли плачу. Я дійсно щаслива людина і рідко засмучуюся. Я такий самий. Це чудовий спосіб йти по життю. Зазвичай я можу знайти щось хороше у будь-якій ситуації. А якщо це неможливо, я намагаюся виправити те, що можна виправити, і особливо не хвилююся через те, що не можна виправити. Я звичайний, і це все, чого я хочу. Середній зріст, трохи зайвої ваги, типові проблеми людини середнього віку, типу поганого зору тощо. Але знаєте що? Мій організм повністю функціонує, і у мене всі пальці на руках і ногах. Люди сприймають це як даність, але ж це не так. Тож мій виграш у цій лотереї полягає в тому, що я не програв. Я практично не старію, і у мене швидкий метаболізм, що є одночасно і благословенням, і прокляттям. Це прокляття, тому що люди не сприймають мене серйозно через моє хлоп'яче обличчя. Я дуже добре переношу холод, а враховуючи те, що я живу в Північній Європі, де взимку температура опускається до мінус тридцяти градусів, це чудова перевага. З іншого боку, влітку я просто вмираю. А, ну і ще я в інвалідному візку, тож десь я виграв, а десь програв. У мене ніколи не було карієсу, мені ніколи не потрібні були брекети, і у мене все ще є зуби мудрості. Мені сорок п'ять. Все це при мінімальному чищенні зубів і двадцятирічним періодом, протягом якого я взагалі не відвідував стоматолога. У мене генетично погані зуби. Мабуть, їм не вистачає ферменту, який допомагає боротися з нальотом. Крім того, моя емаль кальцифікована, що робить її крихкою та схильною до відколів, що збільшує ризик утворення карієсу тощо. Компроміс полягає в тому, що у мене сімдесят кілограмів зайвої ваги. І давно. І при цьому рівень мого холестерину у нормі. У жодного члена моєї родини з обох боків ніколи не було проблем із серцем. Зуби замінити легше, ніж серце, тому я вважаю, що мені пощастило. Мій період настає між десятою тридцять і одинадцятою тридцять ранку рівно кожні двадцять дев'ять днів і триває чотири дні з помірними кровотечами, після чого зникає ще на двадцять дев'ять днів. Іноді я відчуваю дуже легкі судоми. За кілька днів до того, як він настане, я можу заплакати, дивлячись милу рекламу корму для котів, або мене трохи сильніше дратує дорожній рух. Але на цьому мій Пе Ем Ес закінчується. Одного разу я Писала про це на Reddit, і хтось запитав мене, як це бути улюбленицею Бога, що, чесно кажучи, змусило мене засміятися вголос. По суті, це все. Хоча, я думаю, це компенсує депресію та екзему. Мене обожнюють собаки. Мене теж, як і мого тата. Навіть ті собаки, які ненавидять людей, обожнюють і мого тата, і мене. А ми навіть не любимо собак, ми завжди ігноруємо їх, але вони все одно підходять до нас, обнюхують і лащаться. Ті самі собаки, які безперервно гавкають на інших людей і не підпускають їх до себе. У мене погані зуби, волосся, нігті, зір, і я найнижчий у своїй родині. Однак я єдиний, у кого немає і ніколи не було депресії. Поки що. Суперлегка та приємна вагітність, пологи та післяпологовий період. Моя мама розповідала, що під час вагітності її трохи нудило. У мене ж було щось, що я можу описати лише як шестимісячне харчове отруєння під час кожної вагітності, тож її генетика щодо вагітності не передалася мені. Мені тридцять п'ять. У мене немає жодної сивої волосини, ніколи не було прищів, шкіра все ще досить чиста, майже без зморшок, зелені очі і я худа від природи. Так, я програла за багатьма іншими аспектами, але ж сьогодні ми рахуємо перемоги. Мені щастить нетрадиційно. Я втратив роботу і вже через два дні отримав пропозицію про кращу роботу. Коли я літаю повними рейсами, місце біля мене майже завжди вільне. Люди завжди добре ставляться до мене і часто пригощають мене напоями. Я досить привабливий і харизматичний. Більшість моїх робіт були невимушеними, і мені не доводилося багато працювати, щоб досягти успіху. Все, здавалося, просто виходило саме по собі. У моєму житті відсутнє таке поняття, як стрес. Це дуже схоже на мою сестру. Їй постійно щастить. Але не в тому плані, що вона виграла у лотерею чи щось таке. Ні, що б вона не вирішила зробити, їй все вдається. Вона приваблива, легко влаштовується на роботу, яка їй подобається, зустрічає людей, які люблять її та піклуються про неї. У неї просто чудове психічне здоров'я, а різні можливості, здається, так і липнуть до неї. У мене немає темних кіл або мішків під очима. Мої м'язи дуже швидко розвиваються. Я вирішив почати займатися приблизно рік тому, і результати були помітні майже відразу. Всім моїм братам та сестрам дістався грецький ніс моєї мами. У мене чарівний акуратний носик від моєї польської бабусі. Моя група крові A B плюс, і це досить круто, тому що мені підходить будь-яка група крові.
Будь-хто може сказати це на Reddit, адже ніхто не може це перевірити, але з повною і досконалою чесністю я дуже-дуже приваблива жінка. Мене все життя запитували, чи я модель. Я висока, пропорції мого тіла наче пісковий годинник, і у мене ідеальні риси обличчя. Мені казали, що я виглядаю як гарніша версія Лів Тайлер або Енн Гетевей. Крім того, я справді обдарована інтелектуально. Я отримала ступінь магістра з середнім балом чотири і пройшла тестування в Менса. Ви мені заздрите? Не поспішайте. Я також страждаю від нестерпної тривоги та хронічного посттравматичного стресового розладу. І мені важко насолоджуватися хоч чимось у своєму житті. Дякую нелікованій депресії. Якби ви побачили мене в продуктовому магазині, ви б подумали «Вау!». Але якби ви зазирнули в мою свідомість, ви б сказали «Ой, та ну нахрін, я пас». У чомусь ви виграєте, а у чомусь програєте. Так, щоразу, коли я набираю вагу, вона потрапляє лише в мої груди, дупу та стегна. Окружність моєї талії завжди становить двадцять вісім дюймів і ніколи не змінюється. Нещодавно я скинула вагу, яку набрала під час вагітності, і моя талія все ще становить двадцять вісім дюймів. Це дісталося мені від моєї мами. Так, зріст мого тата близько метра шістдесят п'ять, а моєї мами метр п'ятдесят. Більшість людей із моєї великої родини – це діти, які не закінчили школу, мають розумову відсталість, наркомани, бездомні тощо. Я люблю їх, але моя родина – біле сміття. У моїх рідних братів справи трохи кращі, але їм теж важко. Вони не закінчили школу і обидва дуже низького зросту. Якимось чином я, чоловік, виріс до метра сімдесяти восьми, вступив у коледж, ніколи в житті не вживав наркотиків, і мені часто кажуть, що я привабливий. Якимось чином я зміг втекти від своїх генів, ну або ж мені просто пощастило. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.